Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи Боже, Вседержителю, Боже отців наших, Ти в давнину в Старому Завіті звелів зробити подобу херувимів із дерева і золота, і шитого у скинії свідчення. І нині образи і подоби святих угодників Твоїх Ти не відкидаєш, але приймаєш, щоб вірні раби Твої. Мир усім.
Голови ваші вклоніть перед Господом. Господу помолимо. Всюди перебуваючи, милосердний Господи, сокруши нечестивців, що повстали проти української держави.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, всіх нас помилуй і спаси нас, бо Він благий і людинолюбний.
Обов'язково надихнути вас, дорогі наші захисники.